В 22 году как бы жизнь оборвалась. Оккупация это, ну, это был именно концлагерь. Стирают, уничтожают потихонечку город. Береговая линия, там, ну, там вообще жизни нету.
Херсонець Олексій Сивак понад 17 років працював у судноремонті та морській справі. Наприкінці лютого 2022 року мав відправитись у рейс. Але не судилося.
Ну, это было 5 утра, взрывы, которые подорвали, ну, место, как будильник сыграл. Я, ну, неподалеку от Чернобаевки живу, ну, там километров 10, конечно, не так уж и близко, но дом ходуном ходил, и там окна открывались с дверьми взрывы.
Вперше Олексій зустрівся із чужинцями, коли повіз хліб сестрі. Тоді вже окупанти оточили Херсон та встановили свої блокпости.
И они меня дергали, дергали, я там отстегнулся, уложили, там проверили машину. Ну, что меня, ну, сразу кинулось в глаза, ну, это, во-первых, флажки русские и, ну, как они держат оружие. То есть явно, что это спецура была. Ну, потом меня вдвоем подняли, обтрусили, посадили, типа, куда едешь, я к сестре хлеб везу. Они все, счастливой дороги.
В окупації, говорить, бачив багато страшного. Але найбільше врізалась у пам'ять ситуація, що трапилася з ним неподалік Індійки. Повертаючись додому на трасі, зустрів родину.
И вот на руках ребенок был, вот несли. Я думал, честно, он мертвый был, ну, как куклу несли. Я тормознулся, они все, ну, черные, ну, там были прилеты, они где-то возле моста жили. Вот он мне, ну, в багажнике их грузил, и мне дали ребенка этого, он как манекен. Но я почувствовал его сердцебиение, дыхание, то есть понял, что он жив. Ну, тогда я, наверное, ну, понял, что это, ну, <laughs> не просто войнушка, да.
Виїхати з міста Олексій не міг. До ліжка прикута мати. Тож вирішив волонтерити і друкував листівки з проукраїнськими закликами. Прикрашав стовпи жовто-блакитною символікою.
Ленточкой флаг опаснее гранаты было в кармане. И с гранатой в кармане тебе могли чисто по ушам надать и отпустить. А с ленточкой тебя так быстро не отпустят.
За таке окупанти відправляли людей на підвал. Одного дня вони прийшли і до нього.
Дома там типа обыска было. Уже карусель была. В футбол играли как футбольным мячиком. Избивали всем, чем только могли найти в доме.
Олексій Сивак впевнений, донесли свої ж. Говорить, велика війна позривала з людей маски. Правоохоронці зосереджені на викритті таких осіб. Від початку вторгнення РФ на Херсонщині повідомлено про підозру 920 фігурантам за злочини проти основ нацбезпеки. Понад 850 справ уже в судах.
Прокурорами доведено у судах вину за зраду понад 170 осіб. Олексія за підтримку України ув'язнили на 57 днів в камері приблизно 1,5 на 3 метри. Окупанти інкримінували йому нанесення морально-психологічної травми російській армії, сепаратизм, тероризм. Щодня допити та тортури, проходження так званого детектора брехні.
Это военный телефон, такая динамо-машина с проводами, и, ну, как бы, да, тапик. А конкретно именно полиграф, это когда на гениталии тебя накидывают, и, то есть, они считают, что это как бы наивысшее, ты все расскажешь. Ну, и не только я, многие туда, ну, ехали умирать. Большинство понимали, попавши туда, ну, не факт, что ты оттуда выйдешь.
Він намагався запам'ятати зовнішність і псевдо своїх катів. Такі свідчення допомагають правоохоронцям ідентифікувати злочинців. Прокурори разом із слідчими за фактами облаштування катівень та викрадення людей повідомили про підозру 67 особам. Відносно 54 обвинувальні акти направлено до суду. 5 уже засуджено. Олексія готували до етапу, але несподівано випустили на волю. До деокупації Херсона залишались лічені тижні. 11 листопада 2022 року у Херсон зайшли українські військові.
Радость нам была намного больше, чем на тот момент быт. Мы тогда без света, воды и дождевую воду собирали, там, ну, разное было. Ну, вообще даже не замечали. Ну, город ярче стал, дышать <laughs> вольнее стало. Ну, как-то, ну, так.
Сьогодні Херсон знищується ворогом. Наближатися до берегової зони вже неможливо, а пересуватися деякими районами можна лише надзвичайно швидко. Через обстріли на Херсонщині загинуло понад 1500 людей. І це не суха статистика. Серед них 43 дитини. Лікарі, рятувальники, вчителі, чиїсь батьки, близькі, колеги. До кримінальної відповідальності притягуються високопосадовці військового керівництва РФ, які ведуть агресивну війну та безпосередньо керують обстрілами правобережної Херсонщини. Серед обвинувачених – генерали, командувачі військ Збройних сил РФ, командири та ті, хто виконує злочинні накази, вбиваючи цивільних.
Сейчас не пристегиваемся в Херсоне. Ну, это опасно у нас. В Херсоне нынче в небо смотрит не полюбоваться, там Облаками или птичками, а нету ли дрона сверху. И вечером засыпаешь <laughs> под выстрелы и свист снарядов. Как бы.
Правоохоронці викривають тих, хто наводить ворожий вогонь. З моменту звільнення Херсона затримано десятки коригувальників та навідників. Цьогоріч прокурорами доведено вину херсонки, яка через телеграм-канал зливала ворогу інформацію військового характеру. Вироком суду їй призначено покарання 11 років позбавлення волі. Сьогодні Олексій Сивак присвятив своє життя допомозі таким самим чоловікам, які пройшли через камери російських катів. Готується створити громадську організацію.
Пытаемся, ну, донести и до мирового сообщества разные мысли. С правительством тоже и вот в промежных репарациях там поучаствовали. Ну, то есть пытаемся максимально на всех уровнях, где мы можем допомогти собі, в первую очередь, таким же, как мы.
Один із напрямків діяльності Олексія сьогодні – співробітництво зі слідством. Він вважає це важливим для відновлення справедливості та притягнення до відповідальності винних. За процесуального керівництва органів прокуратури Херсонщини розслідується понад 26 тисяч воєнних злочинів. Повідомлено про підозру 112 особам. Стосовно 97 обвинувальні акти направлено до суду. За злочини проти миру, безпеки людства та міжнародного правопорядку засуджено 12 осіб.